Зрештою, другого вересня тисяча шістсот сімдесятого з Ханенком підписали Острозький договір, де про козацьку державу взагалі не згадувалося, поступки Речі Посполитої обмежувалися гарантуванням статусу православної церкви та розпливчатою формулою визнати вольності та привілеї війська Запорозького, але без права вести самостійну зовнішню політику. Наприкінці року Сейм ратифікував цю угоду, а Дорошенка оголосив зрадником вітчизни. На це гетьман Петро відповів королівському послу, львівському єпископу Йосифу Шумлянському.
Коли король і Річ Посполита дозволяють собі з нами такі жарти, то мусить пролитися християнська кров. Уже посилаємо по орду. Не тільки Турчина, а й самий Ахерон подвигнемо на Польщу.
Ахероном у давньогрецькій міфології називали одну з річок у підземному царстві Аїда, а в переносному значенні – всі жахи пекла. Дорошенко за словом в кишеню не ліз. тисяча шістсот сімдесят першого року поновилися активні бойові дії на Поділлі. В них його козаки разом із кримськими татарами протистояли армії Яна Собеського та козакам Ханенка. Але то була тільки прелюдія до ще масштабнішої бійні. Наприкінці року султан Мехмед четвертий надіслав Михайлу Вишневецькому офіційне оголошення війни, що мотивувалося захистом інтересів його васала Дорошенка. Влітку тисяча шістсот сімдесят другого на Поділля вступила стотисячна османська армія за підтримки Дорошенкових козаків, кримців, волохів і молдаван. Після десятиденної облоги захоплено Кам'янець-Подільський, при цьому загинув ротмістр Єжи Володийовський, прототип пана Володийовського з романів Сенкевича. двадцятого вересня взято в облогу Львів. Мобільні загони кримської кінноти, чамбули, спустошили країну аж до Замостя, Ярослава й Сянока.